Равлик і кит. Ось казочка вам про мале равленя і сірого велета кита горбаня. Ось скеля висока, мов сажа чорнюча, ось равлик маленький, непосидючий. Цей равлик узявся по скелі повзти, розгледіти море, човни і порти. Поглянув на обрій і сумно зітхнув. У мандрах морських я ніколи не був, хоч завжди чомусь мандрувати хотів, равлик тихесенько забурмотів. А равлики інші, сімейчки тої, що міцно прилипли до скелі гладкої, сказали усі равленяті малому: не смій мандрувати, лишайся удома. Збентежився равлик, та тільки на дрібку і вигукнув: «Ні, я рушаю в мандрівку». Засяяв сріблястий за равликом слід. Агов, хто зі мною побачити світ? Ось кит, що на хвилях бурхливих стрімких, приплив уночі, як світили зірки. Довжезний, грубезний, горбатий і грізний, почав він співати для равлика пісню про шторм, про корали, про гори із льоду, про, і про метеори, що падають в воду. Ось велет хвоста підійняв над водою і мовив маляті: пливемо зі мною. Ось море широке вирує, не спить, на дужім хвості равленятко сидить. Доправлять їх хвилі в далекі світи, де вежі із льоду стремлять із води. Де в горах гуркоче вогнений вулкан, де золото сонця, пісків океан. Ось хвилі здіймаються, б'ються, пустують і піняться, льються, і хлюпають, плескають на равленя, на дужім хвості у кита горбаня. Ось печери холодні, ось печери підводні, де рибки смугасті, строкаті, акули зубасті й голодні, шастають, вертяться край горбаня, в якого сидить на хвості равленя.
Ось небо простори напнулись над морем, що тішать і сонце, і сонцем і ніжним теплом, та іноді враз починається шторм. Тоді небесні, небесній у тій глибині блискавки падають дуже страшні, лякаються бурі мале равленя на дужім хвості у кита горбаня. Маля озирало і небо, і море, розбурхані хвилі, далекі простори, зітхало воно зачароване всім. Таких я тепер почуваюсь малим. Та сталася прикрість, о горе, кит заблукав серед моря. Ось моторні човни заступають їм путь, вони збурюють воду і хвилю женуть. Своїм ревом гучним замакітрили світ, до мілких берегів доблукався наш кит. Ось почався відплив, хвиля в море біжить, ось нещасний горбань через бухти, серед бухти лежить. Ну ж бо швидше у море, до горбаня закричало щосили мале равленя. Я тяжкий і великий, зізнатися мушу, сам я звідси з пісочку ніколи не зрушу. Равленятко мале було другом кита, загукало ні, ні і злізло з хвоста. Равлик поповз у незнану дорогу, це ще не кінець, я покличу підмогу. Ось дзвоник у школі, яка край затоки, дзенькає, кличе дітей на уроки. Ось вчителька каже, працюймо у тиші. І потім слова ці ще й крейдою пише. Ось дошка шкільна, наче сажа чорнюща, ось равлик страшенно непосидючий. Дошка виблискує за равленням, мерщій урятуйте кита горбаня. Це равлик, це равлик, ніс вчительки зблід. А діти на те з равликом слід. Ось діти зі школи побігли юрбою, команду пожежників звуть із собою, щоб горбаня поливати водою. А ось і приплив, що ввірвався в затоку. Ура! Всі кричать, хто прибіг на толоку. Кита з равленням підхопило потоком. Ось равлик підплив до своєї оселі, до родичів тих, що сиділи на скелі. І мовили равлики, як плине час, ти добре підріс і вернувся до нас.
І розказали равлик і кит про мандри великі, побачений світ, про шторм, про корали, про гори із льоду і про метеори, що падають в воду, і про равленя, що повзло навмання, лишаючи срібне своє послання, яке врятувало кита гербаня. Ось кит звів хвоста із морської води, щоб дружна сімейка могла заповзти. Так рушила в мандри весела рідня на дужім хвості у кита горбаня.